Ця коняка зі своїми почухай мене, ну, реально задовбала.
Yeah.
Скільки тебе можна чухати? Ти постійно незадоволена. Тебе чухаєш, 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 чухаєш. Відходиш 2 метри, ти: почухай мене, я втомилася, мені погано, мене заїдають блохи, бляха. Митися потрібно, ти чого не миєшся? Поки я ходжу там з якимись вовками стріляюсь, пішла б швиденько скупнулася, прийшла така вся рум'яна, духмяна, сказала цей, Артур, я покупалася, тому не потрібно буде тобі слідкувати за тим, щоб мене чухати. Ось, і все. Ні, вона почухай мене. Сама не можеш почухатися, впади в землю, валяйся да чухай, бляха. Зовсім дурна. Я кудись не туди їду.
Whoa, whoa.
Оу-оу. З оцею одежею я не можу розібратися, яку одежу потрібно, яку не потрібно. Ну, типу, я зрозумів, що на холод... Так, тихо, ану стій.
Okay then.
На холод потрібно теплу одежу, але ж бляха-муха. Ну, напевно, все-таки сюди потрібно. Окей. Заїжджати. Питання тільки в тому, як. Винагорода 300 баксів. Ай, бля. Я зберігся, якщо що, доведеться завантажуватись аж з міста. Тому що 300 баксів мені не дуже хочеться втрачати. Хочеться якось проскочити цей момент.
Easy now.
Це що? Так, тут чувак мене може здати, напевно. У нього там може висіть плакат з моїм хлібалом. Тому валим. Тихо. Десь отут. Ніфіга собі міст, який крутецький. А коли по ньому їдеш, то так і не скажеш, що він крутецький. Думав, ведмідь стоїть. То камінець.
Якось тут можна і ці грабувати, і потяги, і все інше, але я ніфіга не можу зрозуміти.
Goddamn O'Driscolls!
Чортові одрізкали! Зупиніть повозку. А що, мені допомогти комусь потрібно?
Keep out of here!
Бляха.
Come on, shoot the lock! Come on!
Нарвався, ну. Чекай. Тут можна було пробігти по мосту просто. Це хто? Оце хто? Це законники? Я так розумію, якщо я зараз їх почну стріляти... Бандит!
Hey.
Це бандити. Так, а ну тихо, стій.
Whoa, easy.
Сюди. Де вони? Ага. Спробуємо. Спробуємо зараз з ними розібратись. Вони кудись здиміли чи що? А це хто? Хто це їде? Щось ніфіга не пише, хто це такі? Пацани, ви ж не будете на мене агресувати? Ні. Коняка сюди. Це звільнили бандита, бляха. І нічого тут не можна забрати. Луту тут ніякого. Щоб прицілитись через оптику. Не зрозумів зараз. Як прицілитись через... А! Окей. А вона не рухається. Оптика просто оптика, ясно. Бляха, ще й темно стало.
Keep back. I do not care for your company.
Ще й темно стало. Ти перезарядить не хочеш, ти заряджений вже.
А оптику і... Цей, стій, не рухайся. А оптику і око можна використовувати? Ага, можна. Це хто? <clears throat> Так, сюди, сюди. Каліфорнійський койот. Ну, припустим. Ой, бляха, скільки вас тут! Я так розумію, їх потрібно відстрелювати. Вони мені будуть заважати. Я можу зберегтись? Так, спробуємо відстрелити. Ну, блін, ну я ж оптику, ну, бля. А чого воно так далеко? Не розумію. Ну я ж натискаю оптику. Так. Я гадав, в оптиці буде... Блять, мене хтось почув. Це бандити? Мисливці за головами. Та бляха-муха. Так, перезаряди. Я зараз настріляю, напевно, цих мисливців, а може втечу, не знаю. Вийде в мене втікти? Чи не вийде? Щось ця оптика не дуже мені допомогла, якщо чесно. Так, сюди, на цей пагорб. Ой. Так, коняка, за мною. Так, окей, тепер звідси дивимось, де вони. Я їх побачу, не побачу. Не хотілося б в них стріляти. Вони там просто стоять. Чому я не можу в бінокль розрізнити, хто саме там стоїть? Типу, зрозуміти, яка ж... Вони сюди їдуть, падли.
Розібратись, яка шкіра на тварині, бінокль може. А зрозуміти, хто то бандити чи не бандити. Шкода, що не наближує приціл. Ну, я не знаю, чи є сенс відразу так намагатися їх влучити. Чи взагалі можливо не чіпати. Давай спробуємо перебратися просто. А, неприємно було. А кінь зараз буде оббігати і зачепить їх. Він буде оббігати, напевно, якось отак і зачепить, і вони... Не знаю. Коротше, у мене завдання зараз не показує, що його можна виконати. Це типу із-за того, що вони побачили мого коня? Погоня. <laughs> Блять. Вони побачили... Що таке? Що не так? Витривалість. Так. Це з'їсти. Витривалість око. На витривалість просто є. Давай оце. В принципі, поки що все. Вони за мною, так, ідуть. Вони перепливають за мною. Я не знаю, як їх позбутись. От що це воно блимає? Я так розумію, мені потрібно їх довбануть. Коротше, отут потрібно зайти. Що ти, видохся? Диви, ну блін, ну серйозно. Де вони залазять десь?
Come on, let's move in now.
Де вони?
Come on, drop.
Снайперка животворяща, що робить. Один тут застряг. Я так розумію, біда повна. Повна біда, напевно, за мою голову буде винагорода просто шалена. Так, R. Це ні, це ні. Та блін, можна мені от сюди. Хто там скаче? Ох, ви мене налякали, йдіть звідси! З'їсти, що з'їсти? Гриб зонтик. Окей. Так він щось дав мені цей гриб зонтик чи ні? Парасолька. Він щось нічого не дав. Нащо я їх жеру тоді? Так, коні, йдіть звідси. Не паліть контору. Ну той там застряг. Окей, хай він застрягне там на віки вічні. А я потім якось до нього доберуся і грохну. Якби ще я в зброї розбирався, яка краще, яка старий двоствольний дробовик. Не знаю, я краще вона, не краще. Пограбувати. О, золота обручка. Тут же два лежить. Чо я тільки... Ось, ось, ось. Тю, пограбував тільки одного, ну другий же лежить ось. Ціле наведення в грі просто туповате. Просто туповате. Ну тільки що ж було пограбувати, ну... Блядь. Окей. Зовсім в іншу сторону дивишся, воно тобі показує пограбувати. Капець просто. Так, тебе я розбирав. Старий пограбувати.
Снайперка — це річ. Снайперка — це що взять? Взять. <gasps> Що ти береш? А, труп. Господи, кинь його. Револьвер на старий ковбойський. Револьвер Флако. А що в мене краще, револьвер чи револьвер Флако? У мене таке враження, наче вони однакові. Коротше, не буду я їх підбирати. Де ще один труп валявся? Раз, два, три, чотири трупи я. Я ж понастріляв їх більше. Він іде за мною? Він пливе, падло. А цей кудись вниз упав. Цей вниз упав. Не хочу я спускатися. Можливо, в нього щось цінне там лежить, але я спускатися не хочу. Я можу зберігтись? Не можу. Це із-за того, що я зараз в розшуку, мені не дає виконати завдання. Коротше, чувак, тобі не повезло, тобі зараз глина настане. Я не хотів спускатися лутати цього мужика і не хотів вбивати того, але я бачу, що мені доведеться це зробити. Коняка застрягла <laughs> в текстурах. Блін, я там ще одного не облутав на горі. Так, ліки для коняки, окей, добре. Не дуже вони потрібні, але краще хай вони будуть, ніж коли їх не буде. Так, і один чувак ще взять. Я так розумію, їх рознести потрібно, тому що вони перетинаються ці мітки взаємодії. Пограбувати цього не можу. Ну, чорний великий хрест. Значить, його можна було б пограбувати. Ні, не дає. Добре. Погнали, грохнем того чувака. По-іншому, я так бачу, ніяк. Ось він. Що взять?
На око, та? Ні? Не впливає. Блін, якби ж воно наближувало. А чо я не поняв? А що ти. Що не так? Давай оцю. Все, чувак. І все одно мені не дає мітку. Не знаю. Ну я ж прибрав загрозу. Так, тут я ноги зламаю. Так швидше просто. Alright. Що тут? Що тут? Що це таке? Що тут за хрінь, бляха? Змія чи що? Ля, ти мене лякала. Освіжувати. Полосатий гримучник. А забрати м'ясо не хочеш? Так. Тепер питання на 100 баксів. Як мені відновити активність завдання? <laughs> Сука, ти скинув змію, серйозно? Я так розумію, мені потрібно звалитися з цього сектора і дочекатись, поки завдання відновиться. Оле, диви! Ти знущаєшся? Тобто, якщо я перехожу, завдання стає неактивним, чи як? Я переходжу на ту сторону, завдання стає неактивним.